Було пряме включення, і я там мала презентувати кусок своєї пісні Довбуша. А знизу була ця пані, що сурдопереклад, знаєш, що це все говорить. І вона це все перекладає і каже: і зараз ми почуємо шматок пісні. Ну і я думаю, що мене нема, знаєш, бо типу показують пісню. І я думаю, я вже пропала з екрану, мене не видко. А то так підгружає, ну так тупить просто той інтернет. І починається, я дівчата, ця кортячка, і ця пані, що тут перекладала, так. Вона, коротше, поламалась, поняв? Вона там, папі, ході до, вона. Коротше, не годно переклад. І мене як порвало, я як давай ржати, але я думаю, що мене нема, розумієш, в цьому. Я так.
Так як та на весіллі.
Беру такий телефон, давай знімати її, блядь, на відео.
Я просто.
Ржати. А і тут підгружає картинку, і я весь час в другому квадратику була коло неї. Ти поняв? І це був прямий ефір на телек.
І вона тобі там знизу, з лівого кусочка екрана знизу.
Фіїнка співає, а сурдопереклад, знаєш, як би виглядав направді, знаєш? Вона там перекладає так нормально, знаєш, там перекладає щось, там все. Фіїнка почала співати, вона така. І пішла з кадру, знаєш?